Привіт! У нас є важлива новина. Ну, така, знаєте, трохи сумна, але з хеппі-ендом. Adaptis більше немає з нами. Але не хвилюйтесь, він пішов у краще життя у буквальному сенсі. Тепер ми adaptis dot com. Так, ми виросли, подорослішали, і тепер у нас серйозне ім'я з крапка ком на кінці. Наш сайт переїхав, наші соцмережі теж. Тож, якщо ви шукали нас у старому домі, а там порожньо, не лякайтесь. Ми просто змінили прописку. Що крутого на нашому сайті? По-перше, розділ блог став набагато кращим. Тепер там корисні гайди по Starlink, актуальні новини, цікаві статті про наші розробки. І ми оновлюємо їх регулярно. По-друге, ми створили рай для інтроверта. Тепер, якщо ви захочете замовити Adaptis, вам не обов'язково чути «Алло, доброго дня! Вас турбує менеджер компанії Adaptis». Ну, вони завжди так кажуть. Нормально?
Да.
Тепер на сайті можна оформити замовлення самостійно. По-третє, ми нарешті зробили зручне порівняння усіх поколінь Starlink. Mini, Gen два, Gen три, High Performance з розмірами, характеристиками і без цього. А яка там антена, а в кого менше габарити? Все просто. Зайшли, подивились і обрали. Тож, коротше кажучи, ми нікуди не зникли, ми просто апгрейднулись. Переходьте на наш новий сайт, зберігайте собі, діліться з друзями, заглядайте в блог і не губіться, бо ми ще стільки всього готуємо, що ух.